Проти спекуляцій на ідеях Майдану виступають представники Житомирського автомайдану, самооборони та Демальянсу. Кілька днів тому активісти дізналися, що в Новогуйвинську селищну раду від імені майданівців було подано сорок вісім заяв на отримання земельних ділянок. Приніс їх Андрій Федірко, голова новоствореної громадської організації «Народний контроль».
Ну, він сказав, що це е, люди з Євромайдана заслужили, вот, мають право.
Мы получили информацию о том, что в Новогуйвинской селищной раде готовится незаконный деребан земли. Привез эти заявления некий э, житель города Житомира Федирко Андрей, который два дня назад образовал такое объединение общественное «Народный контроль». Очень красивое название, но цели и идеи этого объединения вот явились такими. Автомайдан совместно с Майданом, самообороной, Демальянсом выехали, соответственно, вызвали туда милицию. Милиция изъяла эти заявления. Насколько нам известно, решается вопрос о возбуждении уголовного дела по мошенничеству.
За словами активістів, серед тих, хто хотів отримати землю за заслуги перед Майданом, було чимало членів Дебоївського виконкому, кримінальні авторитети і навіть родичі вищих міліцейських чинів. Серед заявниць була також активістка Наталія Волинець. Жінка переконує, її неправильно зрозуміли.
Ви повірили, що я е, цю землю хочу незаконно отримати?
Да, я видел твое заявление.
На... Ну да, моє заявлення, п'ятдесят чоловік заявлення написали. А Так що?
Ви подали заяву, у вас є земля? У вас земля є?
У мене особисто?
Да, да.
Де?
Ні, я питаю, у вас є земля?
Є земля.
А навіщо вам ще земля в Новогуйвинську?
Я ще раз, у мене в кожній сільській раді лежить заява. Знаєте? В кожній сільській раді лежить заява.
У мене нема більше питань.
Чому ви не хочете написати заяву? Заява була написана не на виділення землі, а на виділення документації. Розумієте, що це таке? Це не на землю заява.
Втім, переконати представників самооборони жінці не вдається. Вони не збагнуть. Якщо Волинець не мала на меті отримати землю, то чому обрала таке формулювання?
Заява виглядає так от. Прошу надати мені інформацію, на якій підставі е, такі-то, такі-то фірмі надають земельний участок.
Вы провели акцию протеста?
А ви, а ви, слухайте, а ви написали, що? Прошу надати мені земельний участок, а не прошу показати мені, або проілюструємо тих людей.
Да, да. А поки... А її ще не дали.
Слухайте, не блудословте, я вас прошу.
Її ще не дали.
Не блудословте, я вам ще раз говорю.
Її не дали.
Ви на фоні, на фоні Майдану не робіть собі піари і собі якісь землі наживайте.
Да, конечно.
Андрій Федірко каже, що ніяких корисливих цілей не переслідував. Сам заяву не писав, а намагався завадити тому, щоби ця земля потрапила у руки росіянам.
Я отримав інформацію десь тиждень тому, що російська московська фірма «Династія», власником якої є один із членів «Газпрома» Дещинський, вони знову черговий раз хочуть забрати двадцять чотири з половиною гектари української землі. І значить, для того, щоб заблокувати це рішення, в терміновому порядку я сказав всім своїм знайомим, пишіть, хто не має землі, не отримував, скажіть всім своїм другим знайомим, щоб написали заяви. Значить, треба заява, копія паспорта, ідентифікаційний код і викопіровка, щоб приложити, щоб заблокувати рішення сесії, щоб не віддали тій е, землю.
За словами активістів, останнім часом з'явилося багато людей, які намагаються задля особистої вигоди використовувати здобутки народної революції. Найближчим часом обіцяють влаштувати прес-конференцію І розповісти громадськості ще більше.